Віншування кращих працівників компанії «Ferrexpo» з нагоди професійного свята металургів і гірників триває. 12 липня урочистості відбулись у цеху виробництва окатків за участі Сергія Канарського, директора з виробництва ПРАТ «Полтавське ГЗК». Очільник цеху Сергій Пальоха привітав колег із прийдешнім святом.
Всім щиро дякую за цю працю, яку ви робите в цей нелегкий для країни і для нас час. Вітаю вас зі святом. Намагайтесь досягати тих вершин і тих мрій, які ставите перед собою.
Сергій Канарський у своїй промові наголосив на тому, що великі урочистості з нагоди професійного свята обов'язково будуть, проте після великої перемоги, в яку усі ми віримо, а поки працюємо, щоб цей бажаний день як скоріше настав. Щирі слова вітання директор з виробництва адресував працівникам ЦВО.
Всіх вітаю з вашим професіональним праздником. Скоріше нашої перемоги, мирного неба, всім здоров'я, злагоди в сім'ях, щоб ваші всі мрії збувалися. Все буде хорошо.
Від слів керівники перейшли до справ. Розпочалась урочиста церемонія віншування. За багаторічну сумлінну працю та з нагоди професійного свята подяками і почесними грамотами, а також грошовими преміями від адміністрації ПРАТ «Полтавське ГЗК» нагороджені кращі 10 працівників і працівниць ЦВО. Двоє трудівників цеху за особисті трудові досягнення, бездоганну роботу і вагомий внесок у покращення результатів діяльності підприємства удостоєні почесного звання «Ветеран праці». Відповідне посвідчення і нагрудний знак отримали електрогазозварник Володимир Драженко та змінний майстер основної виробничої дільниці Ігор Кузнєцов.
Що для вас означає ця нагорода, яку ви отримали?
Ну, це, скажімо так, це повага, ну, до моєї праці і вшанування те, що я стільки років працюю на благо компанії «Ferrexpo».
В урочистостях взяли участь і молоді спеціалісти, які з перших днів своєї роботи виявили ентузіазм, старанність і працелюбність. Двох фахівців цеху, майстра з ремонту технологічного устаткування Олега Красія і агломератника Романа Головка відзначено грамотами «Надія твоя, комбінате». Про свій трудовий шлях розповів Роман Головко.
Працюю вже около 7 років. Починав працювати дозувальником, потім перевели в агломератники і 5 років агломератником відробив. Чому вирішив Батьки сказали, так треба. Ну, після 9 класу не знав, що я хочу, поступив у технікум, після технікуму на комбінат. Цілком я задоволений. Зарплату платять і гарно.
За особливі трудові досягнення, результативну роботу і відмінні показники ефективності та беззаперечне слідування цінностям компанії кращі працівники ПГЗК удостоєні честі, щоб їхні світлини розміщувалися на Алеї Слави. Цьогоріч це Олександр Басов, майстер з ремонту технологічного устаткування ЦВО. Кожен трудівник, який 12 липня отримав відзнаку за свою роботу, виконує на підприємстві свої професійні обов'язки. Поза роботою має власні захоплення. Проте усіх їх об'єднує компанія, в якій вони працюють, і мрія, яка хоча й звучить по-різному, проте є спільною для усіх.
Зараз у нас у всіх мрія одна, щоб закінчилась війна поскоріше, повернулися всі додому живими, здоровими. Від себе скажу, що хочеться кар'єрного росту, можливо, найбільше, хочеться зарплатні побільше.
Мрію, щоб закінчилась війна і нарешті поїхати на море.
В мене бажання – це здоров'я. Саме найголовніше, а також мирного неба для всіх українців. І щоб ця нечисть, яка в нас з'явилася, щоб вона нас покинула назавжди і більше ніколи тут не з'являлася.
Зі святом вас, металурги і гірники! Перемоги нам усім! Все буде Україна!